Вінницькі гімнастки здобули двадцять дві медалі на турнірі «Аврора» у Польщі. У місті Битом, Польща, фінішував престижний міжнародний турнір із художньої гімнастики «Аврора». Україну презентували сорок вісім спортсменок вінницького клубу «Еліт» і харків'янки. Загалом на килим виходили близько п'ятсот учасниць. Вони представляли Австрію, Латвію, Чехію, Польщу, нашу країну і Швецію. За такою важкою конкуренцією аж двадцять дві гімнастки клубу «Еліт» здобули медалі різного гатунку. У нас на зв'язку Ольга Оксамитна, старший тренер та співзасновниця клубу «Еліт», тренер Вінницького палацу дітей та юнацтва. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть детальніше,
Е, ну, як, як ви вже сказали, змагання проходили у Польщі, у місті Битом. Е, ми повезли в основному молодший склад нашої команди, адже старші дітки на днях лише повернулися з чемпіонату України. Наймолодша спортсменка, яка представляла наш клуб, це дівчинка дві тисячі дев'ятнадцятого року народження. Е, і навіть вона гідно представила наш, наше місто і наш клуб. Е, змагання були досить цікаві, було дуже багато сильних діток із Польщі і з інших країн, е, тому змагатися було і цікаво, і важко, і важко одночасно. Тим не менш, наші дівчатка здобули багато призових місць, і навіть ми отримали два найкращих результати у своїй віковій групі. Це була Даша Ільчук дві тисячі дванадцятого року народження та Ніколь Паянок дві тисячі десятого року народження.
як готувались до змагань? Взагалі, скільки потрібно тренувань на тиждень чи, можливо, спеціальні дієти, аби досягти таких результатів?
Ну, тренувалися ми досить багато і наполегливо, незважаючи на тривоги, незважаючи на вим-, на вимкнуте світло, іноді навіть у бомбосховищах з ліхтариками. Але працювали, працювали і всі тренери, і дівчата дуже багато робили для того, щоб достойно представити і, і наше місто, і наш клуб на цих змаганнях. Е, Взагалі, для того, щоб посідати найвищі результати, потрібно тренуватися щодня і багато годин, але потрібно розуміти, ну, для чого спортсменка відвідує тренування, для здоров'я більше або для якогось спортивного результату. Якщо це просто для себе, то, звичайно, можна і три рази на тиждень тренуватися. Якщо ж батьки і дитина хочуть своє життя розділити, з худ-, ну, мати частину життя художню гімнастику, звичайно, це потрібно дуже багато і наполегливо тренуватися. Щодо дієт, також, <laughs> звичайно, тут потрібно дотримуватися правильного харчування, здорового, забути про булки, цукерки і все таке, і їсти лише корисну і, і гарну їжу.
І традиційне питання, як на міжнародній арені сприймають Україну і спортсменів, які її представляють?
Ну, ми дуже сильно вдячні полякам за дуже теплий прийом. Всіх дівчат вітали, завжди дуже тепло приймали, аплодували всім виступам. Ми, в свою чергу, також дівчата всі виходили на парад з українською символікою, з віночками, з прапорами. Так само ми підготували показові виступи на тему України, які визвали сльози і взагалі дуже затронули почуття всіх глядачів. Тому ми дуже вдячні, що нас так прийняли.
Дякую вам за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. І дякую нашим спортсменкам, що так гідно представляють нашу Україну, нових перемог не лише на спортивній арені, але й в повсякденному житті. Дякую.
Дякуємо вам.
Ольга Оксамитна, старший тренер та співзасновниця клубу «Еліт», тренер Вінницького палацу дітей та юнацтва, була з нами на прямому зв'язку. А ми ж продовжуємо ефір далі.